Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я на робочому місці. Погода прекрасна, сонячна. І зараз я розковую Х12МФ. Вона вже гріється там. Метал дуже такий міцний і розковується тяжкувато. Не догрів, тріскає, перегрів теж розсипеться. Тому вугілля йде на багато, щоб розкувати пластинку. Зараз прогрівається. Треба слідкувати, щоб не перегрілося. Зараз я її розкую, зроблю, а тоді вже буду показувати вам таку інтересну художню ковку. Пластиночка вже прогрілася. Зараз я її буду Бачите, отак трошечки прокував. Треба знову гріти, знову гріти, тому що остиває і може лопнути. Треба слідкувати весь час за температурою, тому що дуже такий він вредливий цей метал. Так само, як і 90Х18 теж. Він кується дуже в'язко і туго. І температуру не витримав і все. Впала або тріщина пішла. Треба слідкувати. Зараз я трошечки ще докую її, а потім буду показувати вам художню ковку. Так, я закінчив проковувати Х12МФ. Витягнув пластину, хай лежить, охолоджується. А зараз я вам буду показувати ще одну цікаву таку ковку. Зараз.
Як зробити, я в попередньому відео показував, як у мене там простенькі ворота, і там зверху сидів метелик. Як зробити метелика? Простенько, нічого там такого складного немає. Мені потрібно 12 квадрат нагріти. Він у мене вже прогрівається. І взяти отаку матрицю, да, жабу чи таку всередині там погано видно, да? Вон видно трошечки. От така фішечка. Мені треба накатати з 12 квадрату таку фішечку. Це буде основа метелика. Зараз він в мене прогрівається. Ми перенесемося в інший. Так. Простір. І подивимось. Так, квадратик у нас вже нагрівся. Приспособа є. Включаємо. Ось так ми накатали таку фішечку. <clears throat> Тепер що нам треба? Нам треба отак одрізати кусочок. Ну скільки тут? От цієї частинки до цієї, ну, десь міліметрів 40. Відрізати і прокувати, зробити таку личинку. Ну, звісно, на молоті це швидко зробити, але ви можете взяти таку кусочок круглячка, взяти шарик звичайний із підшипника, приварити до нього і цей круглячочок трошки прокувати. Зараз я вам покажу. Так, я ось її вже одрізав. Одрізав так, як я казав. Тепер Ось так ви підтягнули, таку зробили личинку. Можна поправити молоточком іще. Так же само можна зробити і вручну, як я сказав. Узяти отакий кусок кругляка, одрізати, приварити шарик туди і прокувати. Тепер нам треба просверлити отвір. Отвір десь троєчкою просверлити отвір тут. Зараз я піду просверлю, потім далі показуватиму ще що. Так, отвір у нас вже просверлений. Ось я просверлив його. Це в мене електрод тройка. О, якраз ходить ось. На троєчку просверлив. Це буде основа нашого метелика. А тепер беру звичайний електрод, можете проволоку взяти. О. Я беру електрод, обіб'ю його так. Ось так. О. Оббив електродик. Ну і приблизно скільки мені треба. Скільки мені треба. Ну, десь міліметрів 150 мені треба, більш не потрібно. Я його обламаю зараз. О, обламав. А тепер мені треба нагріти і отут на конусик тоненько підтягнути. О, і тут тоненько підтягнути. Це буде в мене. Це мої клещі. Зараз я прогрію його. Воно швидко нагрівається. Я вже не буду до наковальні переходити, щоб не переноситися туди, в той простір, бо бігати туди-сюди. Так. Молоток. Молоток у нас є. Ну, ось дивіться, я її нагрів. І що я роблю? Я її чуть-чуть підтягую, щоб вона була тоньше трошки. Не набагато. Так акуратненько підтягнули. О. В одну сторону підтягнули, так заострили. О.
І так само ми зробимо і другу сторону. Підтягнемо трошечки. Швидко нагрівається. Нормально. І закруглили. Спочатку воно на квадратик витягується і закруглили. От у нас вийшла така штучка. Так. Ось я її вже трошечки наждачкою пошурував, тому що вона погано входить. Якщо тройкою просверлити, то погано заходить. От треба наждачечкою пошурувати, щоб вона легенько зайшла. І вибрати центр. По центру. Щоб було однаково. Наприклад, 10 і 10. Ну, це у нас буде центр. Блін, шатається. Сейчас. Десятка. Ось так буде центр. Тепер я її під молотом, щоб не збити. Все, отак пришльопнув на холодну. А тепер нагрію і зроблю, вона м'яка. М'яка. Можна, вона м'якенька, вона грілася. І зроблю ось так. І зараз заверну її вусику. Трохи не по центру, ну нічого. Ну нічого страшного. Зараз я нагріваю. О. Зараз прогріється трошечки. Ну, на наковальню не буду бігти, воно і тут видно, і ми на цьому справимося. Так. У мене прогрілося. Прогрілося. І тепер я Ось так. Ось таку штуку. Ось бачите, отак. Кругленько завернув такий вусик. І другу завернути треба. Воно швидко прогрівається. О, тонкий метал. О, прогрілося вже. І зробимо так другу. Тоненьке, гнеться добре. О, ось так. Вусики загнуті. Підгинаємо їх ось так. То вже можна і не молотком, можете взяти такі маленькі обценьки і так за хвостика взяти, раз і підвернути, і все. Зробити отакі вусики. Так, це в нас вже основа метелика є. Покладемо її. Так. Тепер візьмемо, зараз буду показувати. Тепер візьмемо звичайний шматочок металу. Десь 1,2, можна взяти двойку. О, нічого страшного. Так. Трохи кривий. Зараз. Трошки вирівняв. Трошечки вирівняв. І намалюємо крейдою, який у нас буде зараз. Так, ну-ка, видно вам? О, видно. Ось це у нас буде крило. І вирубаємо. Або можна вирізати болгаркою. Ну, я просто буду вирубувати на молоті. Вирубаю. Мені такі треба, зараз я візьму зубило і вирубаю на молоті. Мені так швидше. Взяв зубило.
Ось так я вирубав. Бачили, як в мене зубило вилетіло з рук. А тому що вилетіло з рук, тому що треба, <clears throat> ось бачите, оцю поверхню треба трошки зрівняти. Вона в мене вже трохи, отак подивитися, вона трохи злизана сюди. І тому скользить і вибиває. Надо на наждачку трошки і стерти, от і все. А так все в порядку. Ну, треба бути обережним. Ви запросто можете вирізати її болгаркою, щоб не мусолити, не мучитися. Зажали в тиски пластину, потихеньку вирізали все. Тепер мені треба її обробити, обшліфувати. Я на камушку зараз стерну. І таке саме зробити ще одне крильце. І будемо продовжувати. Так, що ми робимо далі? Це вже у нас готове, я вам показав. Кладемо. Ось у мене вже дві однакові, те, що я вирубував. Я їх на наждачку так обдер. І тепер я їх кидаю по одній прогрівати. Кидаємо в горно. Вона прогрілася. Спочатку одну, потім другу. Так, беремо рукавиці. Беремо маленькі клещі такі для мелких робіт. І прогріваємо, щоб вона нагрілася. Так, ця штучка.
Тепер нам потрібно треба, ось я таку зробив, арматурка, отак підтягнув її трошечки і підігнув її отак. Небагато. Це ми будемо наносити малюночок. Це отака штука нам потрібна. І, звичайно, що в мене є шарик, я ним все роблю. Ну, вже, бачите, поржавів. Давно я таких робіт не робив, бо, як я вам казав, нема замовлень. Ну, раз показав вам в попередньому відео, як я собі зробив ворота простенькі. Те, що залишалося від заказів, те й робив собі. Там я вам розповідаю. Ну от і такий шарик нам потрібен. Так, глянемо, що там. Заготовочка прогрілася, нанесемо малюнок. Оцею проволокою. Так. Гаряча. Ой. Ось так ми нанесли малюночок. Видно добре, да? Та і проволочкою, що я загибав, і шариком пробив. Так же само зробимо ми і інший листочок. Той не листочок, а крильце. Перенеслися в другий простір, бо там немає. Ну і оказалось розетки. А переноски в мене тут нема. Так, одне крило і друге крило. І приварюємо крило. Руки попалить. Так, ладно. Ладно, якось так. Шатається.
О, вроді, от, блін. Вроді приварив. Так. От і все. Ну, а тепер дивіться. Зараз ми перейдемо в іншу на світло туди. От і вся робота. Ось такий метелик. Класний. Такий, як ви бачили у мене на воротях. Получився у нас простенько. Болгарочкою вирізали. Це, як я вам казав, можна приварити на круг приварити шарик. О, просверлити, але шарик треба перед тим нагріти і відпустити, бо ви його так не просверлите. О, профарнітурити, ось такі, щоб були крильця, зсередини там теж. Це я прихватив, ще треба гарно обварити, зачистити. О, де поправити, що де підігнути. І ось такий метелик у вас получився, така доповнювач до якої-то художньої ковки, так як у мене на воротах, можна посадити його, зробити біля каміна якусь красиву решотку і таку веточку подкувати, так як ви бачили на цьому на воротях, під виноградну лозу. І посадити біля каміна, о, таку прикрасу. Коли він покраситься вже у чорний колір, і так же само я його зроблю під бронзу, можна під мідь, можна під срібло. Це фарби різні є, акрилова фарба, вона в хазяйственних магазинах продається, підтонували трошечки, буде прекрасна вам така прикраса. Навіть балкон красивий зробили в такому стилі, як виноградна лоза, поробили гроночки, насобирали шарики з підшипника, поробили гроночки такі, посадили метелика. Казка, казка, можна, тільки фантазуйте і можна що завгодно зробити. Ось таке відео я сьогодні вам засняв. Познавальне, нескладне, я думаю, можна зробити в домашніх умовах, маючи тільки горно, щоб деякі детальки підогрівати. І все, болгарка, горно, дрелька. Запросто можна це все робити вдома. Ну, а поки на все добре. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь. Чекаємо наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.